23 лютого, 54-й день року. До кінця року залишається 311 днів. У 1826 році російський математик Микола Лобачевський виступив на засіданні фізико-математичного факультету Казанського університету. Він представив доповідь, в якій виклав основи нової геометрії, що порушувала загальноприйняті уявлення. Але відкриття Лобачевського залишилося неприйнятим, хоча насправді в цей день було покладено початок нової, неевклідової геометрії. Відкриття Лобачевського стало відомо математикам світу тільки у 1840 році, а широке визнання прийшло тільки до сторічного ювілею вченого. У 1874 році англійський майор Волтер Вінгфілд запатентував нову гру на свіжому повітрі, яка нині усім відома як теніс. В Україну теніс завезли англійські купці, які у 1890 році створили тенісні клуби в Одесі, згодом теніс поширився і по інших містах України. А у 1913-му відбулися тенісні змагання у Києві. У 1920-х роках відбулися спершу показові тенісні матчі в Одесі. З 1930 року розпочалися змагання за першість України. Їх продовжують і після 1945 року в категоріях командної першості, особистої, чоловіків, жінок, змішаних пар. Влаштовуються також зимові змагання, змагання молоді тощо. У 1893 році 35-річний німецький інженер Рудольф Дизель отримав патент на створений ним поршневий двигун внутрішнього згорання. Перші двигуни дизеля працювали на рослинних оліях або легких нафтопродуктах. 1922 рік. У радянській Росії прийнято рішення про вилучення з храмів церковних цінностей на потреби голодуючих. 1959. У Страсбурзі відкрилася перша сесія Європейського суду з прав людини. 1997 року вперше у пресі було повідомлено про успішне клонування дорослої вівці. Народжена 5 липня 1996 року генетично ідентична материнській особині овечка одержала ім'я Доллі. У 1685 році народився Георг Фрідріх Гендель, німецько-британський композитор епохи барокко, відомий своїми операми, ораторіями і концертами.
У 1745-му видатний російський архітектор Іван Єгорович Старов. Найважливіші з його споруд – Троїцький собор Олександро-Невської лаври, Таврійський палац і ряд інших палаців і соборів у Санкт-Петербурзі, Херсоні та інших містах. Саме Іван Старов склав перший генеральний план забудови Миколаєва, за яким місто розвивається і сьогодні. На честь архітектора Старова в Миколаєві названа вулиця. У 1879 році народився Казимир Малевич, видатний художник-абстракціоніст, засновник супрематизма, напрямку в абстрактному мистецтві. Одна з найвідоміших картин митця – «Чорний квадрат». У 1889 році Віктор Флемінг, американський кінорежисер, лауреат Оскара. У творчому доробку митця стрічки «Віднесені вітром», «Чарівник країни Оз» та інші. 1925 року Єлизавета Чавдар, українська оперна співачка і педагог, народна артистка СРСР. В репертуарі Чавдар основні сопранові партії російської і зарубіжної класичної опери, а також ряд ролей в операх українських композиторів, багато з яких були виконані нею вперше. Виступала також як камерна співачка.
Божі очі темної ночі, вас я благаю, грудь облегчите, вість принесіте з рідного краю. Орленьку сизий, соколе бистрий, що вік на волі, в завидній долі, вас я благаю, грудь облегчи.
1944 року народився Олег Янковський, російський актор. Знявся у понад 100 картинах, серед яких той самий Мюнхгаузен, Закоханий за власним бажанням, Звичайне чудо та інших. У 1947-му на Миколаївщині народився Валерій Пустовойтенко, український політик, екс-прем'єр-міністр України. І у 1954-му Віктор Ющенко, український політичний діяч, третій президент України. Такими іменами і подіями запам'ятався цей день, 23 лютого.